Свята Євангелія від Івана. По той бік Тиверіадського моря було надзвичайно багато трави. Там знаходився Ісус і 5000 людей. Там Ісус 5 хлібами і 2 рибами хлопчика нагодує цих людей. Послухаймо цю історію. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тиверіадського моря. А за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживились?» Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: «І за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав». Говорить до нього Андрій, один з учнів його брат Симона Петра: «Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів та 2 риби, але що то на безліч таку?» А Ісус відказав: «Скажіть людям сідати». А була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із 5000. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. А як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: «Позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло». І зібрали вони, і 12 повних кошів наклали кусків, що лишились їдцям із 5 ячних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: це той справді пророк, що повинен прибути на світ.
Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один. А як вечір настав, то зійшли його учні над море. І, вийшовши до човна, на другий бік моря вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус ще до них не приходив. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Як вони ж припливли стадій із 25 або 30, то Ісуса побачили, що йде Він по морю, і до човна зближається. І їх страх обгорнув. Він же каже до них: «Це я, не лякайтесь!» І хотіли вони взяти до човна його, та човен зараз пристав до землі, до якої пливли.